Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Dacha T V. Вирішили з Олексійовичем прогулятись. Олексійович тягне нас ліс. Просинається ліс. Е, починав все е, розпускатися. Зараз ми подивимося з вами, е, з чого перший пилок несуть. Е, перший пилок жовтенький, да, пішов у нас. Е, ну, це ліщина, але це дерево, цей кущ я щось не бачу, щоб е, розцвів. Так, давайте подивимося далі, пройдемося. Ну, я знаю, що... А, є, да. Ліщина квітне. Ліщина квітне, і це самий перший пилок. Давайте під'їдемо. Да. Ось з цього несуть бджоли перший пилок, бачите, да? Потихеньку ліщина квітне. А якщо пішла, пішов пилок, це означає, що сім'ї ваші розвиваються. Без пилка сім'ї не можуть розвиватися. Це бджолиний хліб. Але в нас вже проскакує і синій пилок. А синій пилок ось з чого. <laughs> Пролісок. Пролісок в лісі вже є. Чудово. Мурахи, подивіться. Роботяги також проснулися. Санітари лісу. <laughs> Птички, чуєте? Чудова природа. Чудова природа. Мені дуже подобається. Олексійович також любить гуляти в лісі. І кліщів тут мало. Будьте уважніші. Зараз дуже багато кліщів. По траві, по сухій пройдемо. По вісім, по дев'ять штук я знаходжу. Він в мене білий, дуже видно. А в кого чорна собака, так це, я не знаю, караул. Купуйте ліки, є таблетки. Е- я думаю, буде дієво, дієво працювати. Друзі, ось такий у нас ліс. І вже все просинається. Синій пилок пішов, жовтий е, пішов. Все, через п'ятнадцять днів вже буде обліт бджіл. Е, так, прокоментуйте, хто як перезимував цю зиму. Я, наприклад, дуже погано. У мене дуже багато сімей загинуло. Не знаю від чого, хочу зібрати інформацію. Е, хто на Харківщині живе, прокоментуйте, як ви перезимували. Все, друзі, до зустрічі.